Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця, ранок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Давайте так, те, що було вночі, будемо чекати офіційних підтверджень і потім ввечері про це будемо з вами говорити. Поки нема офіційного, ви знаєте, я про це не можу говорити. Це все так, бабушка сказала на стадіоні. Ось і все. Зараз я хочу поговорити з вами про такі речі, які, ну, суперечать здоровому глузду в країні, де іде війна. Хоча я прекрасно розумію і хочу довести це до вас, що таке відбувається не тільки в країні, де йде війна, не тільки в Україні. Таке відбувається в будь-якій країні, хоч це Росія, Польща, Білорусь, Франція, Португалія, Сполучені Штати Америки. Неважливо. Такі ситуації, такі епізоди і такі люди є скрізь. І вони є в кожній країні, по всій країні, незалежно від місцевості жит, ну, житла, де живе ця людина. Не, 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 не залежить це від того, якої національності. Нічого від цього не залежить. Так от на Тернопільщині. І це не для того, я кажу, що акцентую, що на Тернопільщині, а просто хочу показати в котрий раз, що покидьки існують скрізь, в будь-якій області, в будь-якому регіоні регіону держави. Неважливо, покидьки, лайно, зрадники, вони існують скрізь. Так от на Тернопільщині начальник поштового відділення разом з трьома підлеглими крали, крали, давайте так, ми кажемо, міністри крадуть, там, корупція і так далі. Так от начальник поштового відділення з, з, ну, зі звичайними робітниками крали безпілотники з посилок, які відправляли люди для військових. А в коробки для безпілотників сипали сміття і відправляли це сміття на фронт. Вкрадені дрони продавали в інтернеті, як наче виготовлені. Для цього один навіть е- з робітників поштового відділення оформив на себе ФОПа. Вони встигли накрасти вже на шість мільйонів гривень. Ви розумієте, скільки вони загубили життів українців і спасли життів росіян?
Це вкладається в здоровий глузд. І це, як кажуть, корупціонер-президент. Ні, це не президент, це не міністр, це не Єрмак, це не депутат, це не Шмигаль, це не якийсь там начальник якогось відділення чи відділку урядового, чи якійсь організації. Ні, це не голова адміністрації, не голови ради обласних чи рад. Це всього-навсього начальник поштового відділення. І три звичайних робітника, друзі. Ось, ось прочувствуйте це. Коли я кажу, що ну, корупція вона скрізь, хабарництво воно скрізь, злодійство воно скрізь, але воно пронизало нас ось зі звичайного робітника поштового відділення до вищої влади. Підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку і розповсюдьте, тому що далі буде дуже цікаво, як крадуть знову наші донати. Ось це люди донатять дронами. А як колишній президент України, вічно п'ятий, вічно п'яний, самий кращий, як він назвав на зустрічі е, з молоддю, найкращий і найповажніший в світі дипломат, він показав на себе, як я це не можу. Оця людина, Порошенко, він краде людські донати. Розумієте, він просто краде. Я думаю, можливо, це було раз, коли він за донати людей викупив Червінського. Але ж це продовжується. Продовжується. Благодійна організація «Справа громад», в якої керівник Порошенко, за сімнадцять мільйонів, за сімнадцять мільйонів гривнів, гривнів, це донати українців, вніс судову заставу за екс-заступника міністра оборони часів, коли він був президент, Ігоря Павловського. Хто такий Ігор Павловський? Це ота компанія, що було Свинарчуки, Павловський. Що вони робили? Вони крали в Укроборонпромі. Це одна, один з тих людей, якому Порошенко обіцяв відрубати руки. Я ж кажу, це розуму не піддається. Ну все можна, ну крав, ну зраджує, ну, ну, ну коли людські гроші зараз, щоб врятувати держ... не державу, навіть просто звичайних солдат, це донати. Він каже, донатьте, я буду возити.
Ви розумієте, скільки ваших українців грошей не доходить до фронту? дев'ять мільйонів за Червінського, сімнадцять мільйонів за а, Павловського. Це вже скільки? двадцять шість мільйонів ваших грошей, які ви дали на зброю, на озброєння, на дрони, на якісь там ще там репи ви, ви довіряєте Порошенку. Ну це ваша справа. Це ваша справа. Він витрачає на викуп подільників своїх. Тепер давайте так, просто зрозуміємо, а чому він їх викупає? Тому що справа про Вагнергейт була організована ним. Там приймали активну участь Червінський, Бурба, Бутусов, Гордон, яким зараз, з яким зараз фотографується Малюк. А організа-, скоріше за все, фінансистом був Порошенко. Він викупає, він боїться. Чому вони встали за одного Червінського? Хоча багато людей в тюрмі. Багато людей засуджено. Там є і полковники, є і генерали. І всі є. Чому він став за Павловського? Тому що Павловський разом зі Свинарчуками він здійснював постачу негодної техніки нам в Збройні Сили України. Армія, мова, віра. Арма, вір. Ви пам'ятаєте десантні катери «Кентавр», які розбивали, це ж було на відео, звичайною кувалдою. Розбивались борти катерів. Я ж кажу, вони фанерні катери. І на цих фанерних катерах колишній президент, вічно п'яний, посилав на смерть моряків. Цей же Павловський зробив поставку е, автомобілів санітарних. Пам'ятаєте скандал, що вони не їздили, вони доїжджали до фронту і ставали, а ще більше вони ставали на полю бою з пораненими, з, з медсестрами. Богдан Моторс випускав, випускав ці Богдан Моторс. Ви розумієте це? Слідством доведено, що це було нанесено збитків, ну, на чотириста сімдесят п'ять мільйонів. Так це тільки те, що доведено. І Порошенко випускає, викупає цих людей за гроші тих людей, які зараз донатять на фронт. Я ж кажу, це, це мізки переварити не можуть.
Ну, ось кажуть, не, не ображайте українців, не ображайте людей. Ну, ті, що навколо Порошенка, я розумію, вони живуть за, за рахунок вас, вас, українці, за ваш рахунок. Вони крали все життя і будуть красти. У них немає іншого життя. Їх я розумію. Я не розумію тих, хто їх підтримує. Є за гроші, розумію. Є за ті, що були в їхній команді і хочуть бути, якщо надіються, що він прийде до влади десь там на містах, розумію. А є просто люди. Люди, ви що? Ви хто? Ви взагалі? Ну от, ви можете казати, що Ляшенко бреше, що ще, ще. Ну це ж от правда. Ну не можна. Ну дивіться, звідкіля беруться гроші в фонді, справа громад, в інше. Це донати людей. Все. Все. Інша сторона, якщо Порошенко каже, в цей фонд, фонд Порошенка ніхто не донатить, значить це відмивка грязних грошей самого Порошенка. Через фонд, від, через будь-який фонд відмивають гроші. Ні, фонд може бути чесний, а є фонд для того, щоб відмивати гроші. У нього свій банк, свій фонд. Все це він пропускає через своє, ваші гроші. Далі. Хтось там буде казати мені, так вони, якщо все там нормально, ви можуть повернутися. Так, можуть повернутися. Я не знаю досконально юридичні аспекти. Так, може. Але давайте. Дрони зараз потрібні? Зараз. Будь-яке озброєння, на що ви донатите, зараз потрібні? Зараз. Труси військовим потрібні зараз? Зараз. А повернуть йому через два роки. А ви вже це все забудете. А вже ніхто за це не згадає. Ну зрозумійте, що це вор, вор, шахрай. І дуже погана людина. Коли ви це зрозумієте? Можливо, ніколи. Ніколи. Так буває. Так, на жаль, буває. На відміну тих людей, які це давно зрозуміли, які воюють, і гроші яких ідуть на фронт. Ваші не йдуть, ті, що донатять Порошенка, а іншим ідуть. Десь більше, десь менше, десь як. І я можу гарантувати за себе, що я все можливе відправляю туди. У мене нічого не залишилось. Нічого. Розумієте? Нічого. І я хочу, щоб у мене хоча б двір мій залишився. Уже без будинка, хоча б щось. Щоб я мог хоча б приїхати на свою річку, де я з дитинства ходив. А йому плювати. У нього дачі в Європі.
Не знаю, як доводити. Не знаю. Це неможливо. Це просто неможливо довести до людини, яка втратила розум. А от ті, хто продовжують підтримувати і донати, це люди втратили розум. Але є наші люди. І мені з вами приємно, і я радий, що ми є. Я радий, що ми разом. Я дякую Олексії Наталі, А-Банк, Мочаліній Галині, на дрони перерахувала. Хтось учора о двадцятій двадцять два і о дев'ятій нуль вісім на Монобанк без прізвищ. Велика подяка. Поліщук Олександр, подяка. Петрів Галині, А-Банк, велика подяка. Литвиненка Тамарі, подяка вам, пані Тамара. Набока Віра, і РЕБ, і дрони. Дякую, пане Віра. І Зарінчук Маріана, А-Банк на розсуд. Вам, друзі, велика подяка. Чекаємо від вас сітки, від тих, хто може послати сітки, звичайні рибацькі. Чекаємо, чекаємо ми і чекають хлопці. Чекаємо е, нижню білизну, чекаємо ноші волокуші. Це все потрібно, аптечки потрібно. Дякую вам, дякую спонсорам. До вечора. Україна переможе.